Людмила Мельник живе у Дніпровському районі Херсона. Жінка розповідає, обстріл цієї ночі був дуже потужний.
Ночью мы услышали взрыв. Первый взрыв, который произошел, мы спали. У меня вот квартира рядышком напротив садика находится. В окна пошел такой яркий, такой аж горящий этот самый. И потом дым. Окна у нас, у кого старые стекла повыбивало. Общежитие вот тоже все повыбивало стекла, которые старые. Евроокна, у кого был на это самое, на проветривание, сорвало все эти петли.
Такий вигляд має виробниче приміщення Укрпошти після обстрілу. Директорка Херсонської філії Тетяна Морозова розповідає, пряме влучання було в сортувальний об'єкт та дорогу біля будівлі пошти. Поранених немає, адже робота об'єкта тимчасово призупинена, а охоронці встигли спуститись у бомбосховище.
Вся частина приміщення, яка виходить на Бериславське шосе, повністю всі вікна, навіть ті, що були раніше зашиті ОСБ плитами, вони всі повилітали, бо потужність, мабуть, вибухової хвилі була досить висока. Також частина вікон від вибухової хвилі, яка виходить на залізничний перон, також повилітала у нас. Кількість вікон не рахувала.
Не припиняють російські військові гатити і по населеним пунктам Бериславського району. А сьогодні близько 13-ї години під обстрілом був Берислав. Під удар потрапили території промислових підприємств, колишні виробничі цехи та житлові будинки, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Постраждали близько 15 до 20 житлових будинків, там повилітали в них криші, вікна. На жаль, одна особа поки поранена. І доставили в лікарню, займаються лікарі.
Загалом за минулу добу російські військові 34 рази обстріляли Херсонщину, Херсон – 3. Били з авіації та артилерії. Одна людина поранена, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.